Бажаю здоров'я! Мене звати Сергій Михайлович, я начальник медичної частини другого окремого медичного батальйону. Сьогодні тут ми проводимо навчання з особовим складом по розгортанню комплексу польової хірургічної бригади. Наш особовий склад замотивований, всі дуже прагнуть навчань, всім подобається. Сьогодні такий приятний день для цього. Я думаю, що у нас все, все вийде.
Всіх вітаю! Я командир третьої медичної роти другого окремого медичного батальйону, майор медичної служби Важинський Ян Олександрович. Насправді це дуже унікальна споруда, в першу чергу, тому що вона є мобільною, дуже швидкою до розгортання, а також основним плюсом є наявність в ній вбудованого рентген-кабінета, вбудованої операційної, в якій ми зараз з вами знаходимося, і вбудованого відділення анестезіології та інтенсивної терапії, яке допоможе ефективно використовувати ресурси медичної допомоги в зоні бойових дій.
Нижче. І ще.
Цей комплекс багатофункціональний, він може перекривати ланку передової хірургічної бригади. <clears throat> Такі комплекси, вони багатофункціональні, дуже круті. Серед великої переваги це його автономність. В ньому є дизель-генератор на сто шістдесят кіловат, підігрів води, великі ємності для води, тепло, світло, вентиляція, все як повинно бути в звичайній гарній лікарні, в операційних європейського рівня. Ми новостворений батальйон, ми навчаємось, проводимо заняття, щоб кожна людина знала, який етап йому потрібно робити та за що він відповідає, щоб коли це буде в польових умовах, ніхто не розгубився та все було чікі-пуки, як то кажуть. <laughs>